Зима вступає в свої права. Температура опускається нижче нуля. Життя змінюється для всіх, хто живе у дикій природі. Вони сповільнюються, але людська природа дозволяє нам вийти за межі цього. Завдяки нашій свідомості ми можемо протидіяти уповільненню життя, яке зараз відбувається у північній півкулі, і залишатися сповненими енергії. На цьому ґрунтується наука про те, як правильно пройти через період Марґалі. Це час сплячки.
Which is hibernation time, but we don't have to necessarily hibernate because our life and our ability to organize our life has gone beyond that.
Але ми не обов'язково маємо впадати в сплячку, тому що наше життя і наша здатність організовувати життя вже подолали це обмеження.
Human life is about leaving beyond the natural limitations that have been set upon us.
Людське життя – це про вихід за межі, встановлені для нас природою. У цьому і полягає значущість того, щоб бути людиною.
That's why being human is significant.